Кружечок це скільки?
Чотири,
Чотири. Клади першу цифру, цю забери. Чотири. Далі в тебе трикутничок. Шукай трикутничок. Що?
шість,
Шість. Клади шість.
п'ять, десять, нуль, п'ять,
Далі дивися квадратик. Додати, Давидику.
квадрати, сім.
П'ять. Ні, ану подивись квадратик. Квадратик червоний.
Ага, два.
Чому дорівнює? Два. П'ять.
П'ять,
Додати. Знов таке саме, бач? То що буде?
додав
Додати що?
п'ять,
П'ять. П'ять і п'ять. Додавай п'ять і п'ять. Давай. П'ять. І рахуй п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять.
два, три, чотири, п'ять,
Яке це число? Ну, Сашко, чекай, ти ще не виклав всі, Сашко. Сашко, ти вже шукаєш машинки номер, ти ще не виклав її. Далі, що у тебе було?
десять,
Квадратик два і ще ромбик. Ти ще не до...
сім,
сім, доклади сім. А тепер шукай машинку, яку? Називай. чотири, шість, два, сім.
чотири, шість, два, сім,
Шукай, де чотири, чотири, шість, два, сім. Перше чотири. Перевіряй. Клади її, клади тут, о, ти дивися.
чотири, шість, два, сім, два, два,
Молодець. Тепер тут сам виклади циферки. Уважно дивися на це і викладай так, як тут. А я див...
сім, тут сім,
Так, перше тут клади. Так, по порядку. А я дивлюся, що Давидик робить. Давидик десять мав написати.
чотири,
десять. Зі три це п'ять. десять.
шість
Так, молодець. І що ще? Зірочка.
і, і п'ять.
Молодець. Тепер шукай машинку з такими номерами.
Написав.
сім. Що перше має бути?
Угу, сім, там сім був.
сім. сім. Ану, де сім? Ану, читай, що там пише. Така сама?
Шість, шість, чотири, шість, шість, шість і п'ять.
сім. п'ять. Молодець.
П'ять машинки.
Молодець. Давидик далі.
Ай, давай.
Яка циферка?
Давай.
Рахуй.
Один, два,
Три.
три, чотири, п'ять, шість.
Шість. А додати нуль. Значить, що ми? Стоїмо на місці, так? Нічого не додаємо. То скільки буде?
Забув? Ні-ні, не перевертай, не перевертай.
Шість.
Шість. Так і пишемо.
Зірочка, зірочка і п'ять.
Шість. Так, зірочка п'ять. Далі.
І квадрат
Квадрат червоний, каже.
два, вони і два.
Червоний. Два. Так, далі. Давидик, далі. Стрілочка.
Три,
Три. Стрілочка три.
п'ять,
Так, Давидику, п'ять. Скільки додати?
сім.
І сім. Шукай таку машинку.
І раз,
Додати сюди, плюс сюди.
раз, два,
Раз, два. Все, два. Скільки це є?
ні,
Скільки тобі треба? П'ять, два, три, сім. Ану, дивися добре.
сім, вісім.
Сім. Пиши, сім. Так, ану чекай, може я не всі машинки витягла. Зараз витягну ще. Так, Сашко знайшов машинку.
Сюда
Але переверни машинку, що вона догори. А, до машин. Ну так, з дороги заїхала.
три, відняти ем, два, ті,
Молодець, правильно. З'їхала з, з дороги. Так.
ті, три, чотири,
Чотири. Три плюс чотири. Давай шукаємо три і додаємо чотири.
три, раз, два, чотири,
Два, три, чотири. Це є. Так, Сашко доти складає. Ану, перевіряємо, що він складає. Два, чотири, сім.
вісім,
Стрілочка в бік.
три,
Молодець. Сім.
сім,
Молодець, Давидику. Пиши сім. Два, чотири, сім, три. Ану, молодець, правильно. Машинка заїхала в гараж, супер, з номерами. І тепер ще останнє. Зараз, Давидик, будеш теж грати цю гру, лиш закінчуй. І так, кажи.
два, плюс три,
Плюс, ну, плюс що?
три,
Три. Давай, клади пальчик на два, на два і додаємо три рази. Пішли.
раз, два, три,
Раз, два, три. Три. Скільки вийшло?
п'ять,
Молодець, записуй. П'ять. Так, Сашко вже швиденько сам викладає. Три, шість, п'ять. І останнє. Ти ще не виклав одну, не виклав ще одну Цифру два.
Два.
Ні, не там. Не там, бо не вийде. Ось там. І тепер шукай машинку. Три, називай шість. Ні, дивися уважно.
Написав.
Три. Що має йти після нього?
Два.
Ні, перша три, а потім що мало йти? Шість. Шукай, добре. Ти далі рахуй. Три.
Три, п'ять, нуль, нуль, нуль,
Додати нуль. Давай, шукай три. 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 І додай нуль. Значить, на місці нуль.
нуль.